Я ж вам не показувала іпомею, як вона вже підросла. Після. Ой, лежить. Е, після пересадки. Ось погляньте, вже який молоденький є приріст. До речі, мені здається, так швиденько вона росте. Ось тут. Ну, тут я не знаю. Оце, да, мабуть? Да. Пішла так кущиця. Зараз цю глянемо. Ой, дивіться, серединка видно. Свіженька. Класно. Класно пішла, класно пішла рости. Ось тут, гляньте, зелена. Я думаю, тут також. І ось цю знімемо. Ой, важкий горщик цей. Да, бачу, он знизу росте. І тут вся пішла в ріст класно.